Друзі, привіт! Канал Життя в селі вас вітає. Сьогодні покажу, як ми доставляли нашу розсаду, що у нас не вдалося, що у нас вдалося, а також покажу господарство цих людей, до яких ми веземо. Покажу, чим вони займаються. Наперед, забігаючи, скажу, що велика кількість їхнього доходу – це саме полуниця, але у них зовсім інша схема збуту продукції. Про неї вони нам розповіли, а відповідно про це знатимете і ви. Тому залишайтеся, не перемикайтеся, обов'язково розкажу. Хоча на дворі вже який день ішов дощ, але діти все одно з нами, їм цікаво все, що ми робимо, і вони все хочуть допомагати. І насправді з їхньою допомогою ми дуже швидко завантажили прицеп і машину. Я працюю в розсаднику, останній раз ще підливаю розсаду, а малятка з татом на випередки цю розсаду носять, їм виявилась це дуже цікава робота. А те, що це під дощем, то це ще плюс купа емоцій і задоволення. Доставка розсади зайняла у нас весь день. Робили ми дві ходки і возили за Славутою, це Хмельницька область. Від нас це трошки більше сімдесяти кілометрів, але оскільки, як з'їжджаєш з траси зі Славути, там починається дуже погана дорога, і їхали ми, відповідно, його дуже довго. Прицеп уже завантажений, довантажуємо машину і перша ходка, відправляємось в дорогу. І тут ми ще не знаємо, які сюрпризи нас чекають. Це ми вже вернулися з першої ходки і зараз показуємо, яка дрібниця, дурниця, скільки нам зламала розсади.
Дякую, синулечка, дякую. Ось, давай.
Що, зайчик, ти віника приніс? Який ти молодець, позамітать тут, да?
Дай капюшона вдягну.
Молодець, молодець.
Дякую, зайчик, давай, мама, позамітай потім. Да, нічого страшного, зараз тато.
Спер... Приїхали з першого рейсу, зробили доставку, але неудачно. Отака досточка була на ребро і вона лопнула.
Тому що там <laughs> дорога.
Ніколи, ніколи я не, не розраховував на те. Я, до, я хотів додати ці, що лежачі, щоб не, не лопнули, а тут лопнула оця бокова досточка, яка була на ребро. І дуже багато нам,
Кусок розсади поламали.
багато розсади пропало, поломані, багато труда, але ми не зупиняємося, працюємо. Зараз будемо другий, <laughs> другий раз загружаємо прицеп і їдемо далі.
І загружаємо зараз. Да. Так.
Так, мене тобі допомогти.
На другий ход. Дітлахи, походу, лишаться вдома. Да, діти? Дітлахи. Зараз Галка приїде, буде з вами.
А, а де та ручка, щоб я перевірила? А де та ручка, щоб я перевірила?
Побуде з вами, а ви.
Ще одна касета.
Угу.
Серик все переробив, укріпив, і друга партія ось уже завантажена. Будемо їхати скоро.
Все, закриваю.
Все.
Виїжджаємо без дітлахів, так як і думали. З Рівного після навчання приїхала племінниця.
Дуже може.
Вона побуде з ними до вечора, а з нами лише Валентинка.
Дуже.
Дуже сподіваємось, що ця партія доїде благополучно і все з нею буде добре, тому що якщо і ця обвалиться, то, напевно, це була остання наша доставка.
Так, проїхали більшу частину дороги, але попереду ще самі тяжкі ямки, які нам треба проїхати. Все стоїть, все живе, ну і все прекрасно. Вже трошки по ямках поскакали, бо поки по трасі, то все добре, а з траси з'їжджаєш і дорога просто.
Все добре.
Поки все добре, їдемо далі. Так, ми на місці. Давай. Як то, як то, момент, момент X, чи як він там називається? І тут все добре.
А так за кордоном я був багато раз, багато де.
І тут все прекрасненько. Це супер.
Так.
Так, все, все вивантажили, все добренько доїхало. Все ціле.
Це все касети, які ми привезли. Зараз покажу господарство їхнє. Вражає те, що в них насправді великий об'єм землі і переважно вся робота це йде ручна. Нема такого, що вони там чимось засіяли поле, воно виросло, змолотили, продали і все.
Отам все полуниця. Тут має бути все помідори, да, оце?
І оце, оце ділянка, а це все має бути оце.
Помідори, кавун. Ну, оце все ваше вилишено на помідор, на кавун, да?
Ні, кавуни з іншої сторони.
А, а кавуни ж де май? Ой, людочки милі.
Ой, ще дуже далеко, що ви, ви пішли.
Це садочок який? Грушки? Чи що то ви казали? Грушки? І там ще за грушками.
Де йди туди побачиш.
Так люди працюють.
На всіх полях культури, які потребують багато ручної праці.
Які обробляють стільки землі. Це ми їм вирощували п'ять тисяч помідор, півтори тисячі кавуна. Зараз будемо рахувати, що поломилося першою ходкою. Одна полка обвалилася у нас і посунулось трохи касет.
Гривень? То вас
А скільки у вас соток полуниці отам?
двадцять сім. А там картопля то теж ваша далі?
Я запитала в них, як вони двоє справляються з виборкою полуниці і її реалізацією, оскільки полуниця – це та ягода, яку треба швиденько вибрати і швиденько реалізувати.
двадцять сім соток полуниці.
На що вони мені відповіли, що в них просто в селі немає людей, яких, які можна було б найняти, щоб вони працювали. Як вони вийшли з ситуації? До них приїжджають просто всі бажаючі, хто хоче, вибирають собі полуницю, скільки їм потрібно, важать її і купують її за ціною приблизно вдвічі нижчою, ніж на ринку. Тут нас привели по іншу сторону участка, також у них багатезно землі. І ось вони показують молодесенький грушевий садочок, який вони посадили. Кажуть, що це доволі вигідна штука.
Ви з усіма цими полями справляєтесь самі вдвох.
Да. Да.
Да.
Да.
То у вас що, на триста вісімдесят мотори чи що?
Ну, брат ще допомагає. Ну, що
Не знаю.
Що
собі зараз це саме.
Не знаю.
високооборотістий?
А що тако собі?
Ходіть, ходіть ще побачите.
Куди? Куди? Тут далеко йти.
Тут нічого. І ще один кусок такий є там.
Да, і ще там далі туди.
Тут
Ідіть вони.
Тут, тут двадцять сім.
скільки тих соток? А.
Тут е, е, двадцять шість радків.
двадцять сім і там
А кавуни будуть.
Чуєте, дід, побачите, ще кавуни туди в кінець.
І там двадцять сім.
Там двадцять сім, і там
А кавуни ще
там вже ми
ще вісім. А
десь мають бути далі.
будемо
кавуни будуть ото чорне у нього відніється.
Та йду.
Там буде сім рядочків.
Ще двадцять соток кавуна.
Да, да, да.
Да.
Ой.
Ну, там, там ще такий кусок, що
А
І там.
там полуниці.
нам кажуть, що ми багато щось там робимо, да, Серик?
на, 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 на нас крутять ви, що воно вам все наше
Ну,
На що ви
висить.
ходіть сюди
стільки робите?
Ха.
А тут, що ми ще молоді вроді, да?
тако, сюди поглянемо.
Тут ще побачили такий колодязь, який давним-давно я вже ніде не бачила. І, до речі, його не один тут в селі ми побачили.
Нас це називали журавель.
Е...
Цікаво, як називали у ваших місцевостях. Це напишіть, будь ласка.
І не дивлячись на всю роботу, скільки її багато, в них ще вистачає часу ось отримувати і квітничок. Поки походили, подивилися, вже ось і стемніло на дворі, тому ми виїжджаємо додому вже потемну.
Напишіть свої думки стосовно цього відео. Вам дякую, що додивилися його до кінця. Всім мирного неба, Божої охорони. До нових зустрічей!